Україні! Я думаю, що у кожного з нас в житті траплялося бодай один раз, коли нас хтось коли-небудь чим-небудь образив. І та образа принесла той біль, спричинила той біль, який болить мало не все життя. Біль, якого ми хочемо позбутися, але нам не вдається це робити. Ми ніяк це зробити не можемо, воно болить, болить нестерпно, і нічого з цим не вдіяти. І навіть якщо є миті якоїсь образи, що ми навіть пробачили, то забути ми точно не можемо. Даремно тих людей, хто пам'ятає такі речі, називають злопам'ятними. Ні, це не злопам'ятні люди. Це люди, яких образили до глибини душі, і той біль не лікується нічим. І це правда. Тому росте трава від сонця і дощу. І, звісно, не від блискавки і грому. Можливо, я багато що прощу, та чи забуду, точно невідомо. Простити можна, можна й не усе, та з пам'яті ніщо не витікає. Таки і час кудись не віднесе, а й спогадом, мов човен, виринає. Чомусь ніщо не йде у забуття, багато що хотілось би забути, тим миттям не буває вороття, та спогади ніяк не оминути. Із пам'яті не змити, мов пісок, немов вогнем таке не спопелити, до прощення хоч робиш певен крок, та біль ніяк це не дає зробити. Можливо, легше б стало на душі, якби могла простити і забути, якби ж до цього підібрать ключі і більш його ніколи не відчути. Але, на жаль, в житті цьому не буть, образу й біль із пам'яті не стерти. Напевно, в цьому і криється вся суть, тому життя таке бува відверте. Дорогі мої, насправді так в житті буває, коли тебе образили, і образили так, що біль проник до глибини душі, Це з пам'яті не стирається ніяк. Можливо, десь той біль вщухає, бо якийсь інший його перекриває. Можливо, ти намагався щось комусь простити, пробачити, та з пам'яті воно не йде. Приходить мить, і насправді воно виринає, неначе човен. Тому що є образи, які ми ніколи забути не можемо, не дивлячись на те, скільки яких зусиль ми б не прикладали. Тому я щиро бажаю кожному, щоб вас ніхто ніколи не ображав. Тому що коли фізичний біль, ми його можемо втамувати, полегшити, зменшити якимись ліками. Та коли болить душа, це вже не біль, це вже душевна мука, від якої, на превеликий жаль, ліків немає. Тому нехай душа нікого ніколи не болить, нехай вас ніхто ніколи не ображає, щоб ніколи нікому не доводилось нікого прощати і намагатися якусь образу забути. Будьте щасливими завжди.